З вами подивимося карту на, на це новолуння. Сьогодні в нас двадцять восьме лютого і новий місяць зростаючий в нас буде ще два тижні. Тож давайте подивимось, що вам принесе цей новий місяць. Буде три варіанти по, <clears throat> по три карти. Вибирайте вже зараз інтуїтивно, я вам не буду показувати варіанти. Вибирайте просто собі один, два, три. Я буду викладати і вже показувати по факту карти. І так, варіант один, варіант два, варіант три. Вибирайте швидко, та, та цифра, яка прийшла вам в голову, то і вибирайте. Варіант один. <clears throat> Якась винагорода прийде за ваші, прийде винагорода якась за ваші труди, за вашу якусь плідну працю, можливо, якісь гроші за, за роботу, за проєкт, але буде якесь, знаєте, відновлення справедливості і е, винагородження. Це можуть бути також не гроші, можуть бути якісь інші, інше якесь, знаєте, відновлення справедливості і балансу е, в тому, що тому докладайте на те, що в вашому житті більш актуальне. Так? Для когось це гроші, для когось це якісь там, не знаю, вдячність, для когось це там якийсь баланс в стосунках. І <clears throat> тобто цей, цей новий місяць принесе вам відновлення балансу, відновлення справедливості в певних сферах вашого життя. А також тут говориться, хто в пошуку, хто в пошуку пари, можете зустріти а, свою романтичну таку, скажімо, романтичного партнера чи партнершу, а, можливо, початок якихось нових стосунків, але, знаєте, саме такий самий, саме ось такий початочок на самому, сама зав'язка, так? Можливі якісь такі романтичні зустрічі, подаруночки, якісь такі дуже милі, приємні, такі сердечні такі а, відносини, стосунки такі. Також пажі в нас говорять ще про, про дітей, можливо, якісь приємні а, будуть ситуації у вас з дітьми, те, те, що вас порадує, так? А, і щось таке може відбуватися, що от вас настільки потішить. До речі, це може бути відновлення якоїсь справедливості стосовно а, дітей, питання дітей. Можливо, були якісь там невирішені питання такі, знаєте, можливо, щось було, не знаю, може в когось там в школі, <clears throat> в університеті, чи ще десь, чи з друзями. В дітей, можливо, вирішення якогось питання, знаєте, встановлення справедливості. Другий варіант.
А, другий варіант. Прекрасно, прекрасно. Такі чудові карти, два старших аркани. <clears throat> Тут ви через, пройшовши через певне звільнення, через певне вивільнення, дійдете до гармонії і до суцільного щастя. Тобто ці два тижні принесуть вам якась подія, станеться, можливо, така навіть дуже раптова і неочікувана, яка нібито переверне ваше життя з ніг на голову, а, а вийде, що навпаки, що вас повернуть на місце, вас поставлять з голови на ноги. Так? Пройде якась дуже така а, подія, відбудеться, дуже така радикальна, скажімо так, а, раптова може бути, як сніг на голову, як грім серед ясного неба. Можливо, ця подія буде, знаєте, не з приємних. А можливо, щось просто, якісь упередження ваші, якісь ваші зміняться плани, якісь, може, зруйнуються ваші упередження, ваше якісь ставлення до інших. І це приведе вас до гармонії в стосун... в гармонії, до гармонічного відчуття себе і до, знаєте, до такого стану щастя, стану радості, коли ви будете просто розуміти, що, блін, я просто люблю це життя за те, що воно в мене є. Я просто люблю його за те, що воно, воно просто дано мені Всесвітом. А в негативі як можуть ці карти програтися? В негативі можуть програтися реально як якісь ем, складні ситуації, як якісь руйнування фізичні, знаєте, а, а, як якісь... Сонце це в нас говорить про щось вибухове, про якісь вибухи, які можуть зруйнувати фізично, ну, житло можуть зруйнувати. Будьте обережні. Під час тривог будьте обережні, бережіть себе, бережіть своє життя, тому що, ну, в такому поєднанні це може бути <clears throat> в негативі як руйнування від, від вибухів, від якихось таких, від вогню, щось таке може бути руйнування а, фізичне, будови житла, не знаю, що там може бути. Що, про що нам ще може говорити король кубків? Король кубків говорить, що, можливо, вам на допомогу або в, в ці два тижні вам зустрінеться людина, <clears throat> це водна стихія, це риби, раки, скорпіони, водна стихія, які, яка надасть вам якусь допомогу, якусь підтримку, якусь пораду, можливо, вам надасть, яка вас, яка в даний момент вам буде вкрай необхідна і яка вас, знаєте, підніме, от, от, винесе з цієї руйнації до стану щастя і розуміння «дякую за життя». Ось так. Так, третій варіант.
Третій варіант, що вам принесе цей новий місяць. Третій варіант. У вас тут насолода якась життям, якісь зустрічі з друзями, з подругами, якісь приємне таке проводження часу в колі близьких людей, в колі друзів. Але вам треба тут дивитися, щоб берегти свій енерго і фінансовий ресурс. Потрібно трошечки, знаєте, так, не гуляти на повну, а трошечки поберегти матеріальне і своє енергоресурс свій трошечки, знаєте, так, притримати при собі. Хоча, в принципі, це карта стабільності, але краще, щоб не, не гуляти на широку ногу, насолоджуватись життям, зустрічатися з друзями, ловити кайф від цього життя, ловити кайф від того, що <clears throat> більш-менш є якась стабільність, але пам'ятати, що потрібно, а, потрібно в усьому знати міру, потрібно в усьому а, в даний момент, в ці два тижні потрібно, от, знаєте як, щоб не було дуже таких сьогодні витратив все до, до